Чи може бути людина щаслива без стосунків, коли вона одна?
Людина може жити хорошим, повноцінним життям і, як всі, час від часу радіти, але зараз сучасна психологія і психологи сходяться до того, що потреба, потреба в близькості, вона одна з найбільш глибоких в психіці, навіть в інстинктах зараз нейрофізіологи виділяють таку потребу, як прив'я-, такий інстинкт, як прив'язаність. До речі, в жінок він в чотири рази сильніший, ніж у чоловіків. І це нам підсвічує, чому буває жінки більше якби страждають за чоловіками, а чоловіки нібито менше, там, нібито. О, так от потреба близькості, вона одна із найважливіших, і тому стосунки будь-які, дружні, робочі, однодумці, якогось там філософського клубу, де люди зустрічаються, чи навіть близькість у ну, спілкуванні з песиками, собачками, бо це теж елемент близькості. Оця близькість, вона дуже важлива. Як людина її буде вже організовувати, наскільки вона зможе це накопичити кількісно і якісно, ну це вже залежить від її соціалізації. Просто що в партнерських стосунках романтичного чи шлюбного, чи еротичного характеру ця потреба, ну, так дуже інтенсивно задовільняється, десь краще, десь гірше.